Дивіться, яка краса, молодіж, на дворі. Буквально за хвилин 5 просто стало, гляньте яке.
Здіймається до хмар.
Там вон за декілька метрів хати сусідські, просто не видно.
Вітер носить пісню давню.
Просто краса. Ви подивіться на цю красу.
Гріє сонця жар.
Карпати, просто Карпати.
Співаю я тут у долині, туман танцює по землі.
Краса.
І серце моє
Дерева в такому тумані. Буквально 5 хвилин ще було видно, що вже не видно дерева, бо я на криші. Дуже гарно. Мороз тисне.
І вітер знову прошепоче: Щаслива будеш і без нього ти одна.
Красота. Просто сказка.